Всім доброго дня, шановні студенти, шановні клієнти. Для кого роблю сьогодні запис і про що буде запис? Запис для того, щоб ви зрозуміли, що інвестувати в акції ви можете, не купляючи якісь великі курси в інвесторів в акції, які вам нав'язують те, що ви без них просто не розберетеся і не знайдете тієї інформації, яка вам потрібна. Я вам розкажу зараз дуже коротким відео, як ви можете аналізувати акції, шукати, скільки акція коштує, робити аналітику цієї компанії, як вона взагалі по прибутковості, по капіталізації, і як взагалі через вашого обраного брокера ви можете ці акції вибрані собі купити. Тому, перш за все, розказую вам секретний секрет, де ж все-таки подивитися, до прикладу, так, якщо ви починаючий інвестор і маєте там неповних сто доларів чи тих сто доларів, купити вашу першу акцію. З чого починати? Зараз я запущу екран, демонстрація екрану. Я вам розкажу, як роблю це я, як починала я це робити, тому що для мене, як для дівчинки, ну, думаю, дівчата мене зрозуміють, і не тільки дівчата, було взагалі таке питання: боже, та що ж я буду з цим робити, як же ж ці акції купляти і так далі. Як аналізувати, так, чи мені треба купити якийсь ще курс цілий, або найняти ще якогось фінансового експерта з інвестицій в акції. Насправді не все так, не все взагалі так важко і так складно, як вам видається на перший раз. Перш за все, ви маєте обрати брокера. Я працюю через брокер Freedom Finance і Interactive Brokers. Сьогодні я на прикладі Freedom Finance, вашого особистого кабінету, вам буду показувати, як шукати акції, як їх взагалі купити. Але перед тим, як, як обрати собі акцію і взагалі як її обирати, секретний секрет полягає в тому, що я користуюсь таким е, сайтом, як Finviz. Ви бачите його зараз на екрані. Це якраз той сайт, де є найбільше інструментів, якими я користуюся в формуванні свого інвестпортфелю і формуванні інвестпортфелю своїх клієнтів. Тому я запишу це відео для того, щоб ви могли кнопочкою «Стоп», так, собі теж зробити аналогічні дії, ті, що я зараз буду вам показувати. Тобто, як обрати вашу акцію першу, або другу, або третю. Тому що, перш за все, напевно, це буде більше відео все ж таки для тих, які, людей, які все ж таки хочуть щось з одного почати. Тому, друзі, Finviz ми відкрили. Далі що ми робимо? Пару взагалі простих кроків і мої рекомендації, на що вам звернути увагу. Скрінер. Скрінер натискаємо.
Далі я вибираю е, промисловість, як бачите, тут є. У мене, мене е, комп'ютер відразу перекладає на українську мову, можете собі теж таку функцію встановити, або вже дивитися собі по порядковості взагалі на екрані е, цих так, е, взагалі показників. Я тут вибираю лише акції, екс-фонди. Далі, що нам дуже важливо, так, для інвесторів, які не мають, наприклад, зараз великого капіталу і починають його потрошки формувати. Далі в нас є показник ціна, перша, перша колоночка. Я завжди вибираю ціна від, від п'ятдесяти до ста доларів. Ви можете собі обрати свою, але я завжди беру від п'ятдесяти до ста доларів за одну акцію, нагадую. Далі, що нам дуже важливо? Знаєте, це профінвіст, це краще реклама. Всі ми хочемо жити на пасивний дохід, правда? Тому для нас ще є дуже важливо, це є виплата дивідендів. Правильно? Що нам це дає? Дивідендна дохідність нам дає поняття, по-перше, того, що це не є стартап, так, це не є якась компанія стартап, яка ще не виплачує дивідендів, тобто показник дивідендності теж для мене, як для інвестора і для вас, як початківця, теж має бути важлива. Тому в другій колонці є дивідендна дохідність. Натискаємо її і дивимося, щоб тут був показник позитивний, хоча б вище нуля. Я завжди це ставлю, але ви можете, звичайно, ставити собі високий. Я ставлю вище нуля. Далі ми переходимо на закладочку фунд-, фундаментальний, це є друга закладка тут. І шукаємо, що показник П Н Е. Що це таке? Це є показник того, що це не перекуплений актив. Тобто я завжди вибираю менше тридцяти. Це є теж важливо. І знову вертаємося до першої закладки описовий. І що для нас є важливо теж? Для нас важливо є те, скільки цих акцій взагалі компанія продає. Тобто, наскільки компанія є велика, так, який... І тут вибираємо поточний обсяг, поточний обсяг так, акцій. Я тут рекомендую вибирати теж понад сто тисяч. Звичайно, чим вищий показник, тим краще, але хоча б зараз подивіться так на понад сто тисяч. Зупинимося на цьому.
Чим більше, тим краще, так? І що ми тут маємо? Ми маємо зараз наші акції. Тобто, що ми маємо? Ціна від п'ят- від п'ятдесяти до ста доларів, позитивна дивідендна дохідність, так, е, понад сто тисяч обсяг. Е, І що ми маємо? Тут у нас така вибила табличка з переліку акцій, їх ми маємо сто чотирнадцять. Так, реклама мені вискакує. Що, на що я звер-, е, як ви тут маєте відсортувати? Нам е, зараз цікава ринкова капіталізація. Ми ставимо її, щоб починалося з найбільших показників. Так, бачите? І що ми бачимо? Ми бачимо найбільша капіталізація, тобто перше місце, друге місце, третє місце. Ви бачите тут перелік компаній, е, наприклад, так, е, м, Coca-Cola ви знаєте, Shell ви знаєте, так, е, Alibaba ви знаєте, м, так, банки різні ви теж знаєте, чули. Тобто я зараз не буду зупинятися на назві компаній і відкривати, так, от де ви наводите на с-, на синій назва акції, от, наприклад, назва Coca-Cola, давайте зупинимося на цій компанії, яку ми всі знаємо. Акції Coca-Cola називаються КОА. Якщо на неї натиснути тут на синій показник, то ви тут можете подивитися взагалі аналітику, як акції цієї компанії росли, так, капіталізацію, прибутковість і так далі. Давайте звернемо увагу на те, е, скільки, яка зараз ціна цієї акції. Ціна в нас за одну акцію аж шістдесят три долара. шістдесят три долара. Тому, друзі, якщо мені говорять інколи, що я, е, не можу інвестувати, бо в мене є неповних там сто доларів і взагалі не знаю, що це все починати і так далі. Е, насправді, якщо ви кожного візьмете собі стратегію і хоча б кожного місяця будете, е, купляти хоча б по одній акції дивіденд, з дивідендними виплатами, повірте мені, що на протязі двох, трьох, п'яти років ви будете мати дуже хороший профіт з вашого, з вашого інвестиційного портфелю. Тому, я думаю, ви зрозуміли, ви можете цією, е, цією табличкою, цим сайтом погратися, як ви собі хочете. Основні показники, на які звернути увагу, я вам сказала. Далі, як ми маємо ті самі акції, давайте зупинимося на Coca-Cola, купити в себе в кабінеті, до прикладу, е, брокера Freedom Finance. Е, Запам'ятали, так, у нас є КО. Зараз я перейду на м, кабінет ігровий Freedom Finance, щоб вам було зруч... ну, зрозу... щоб ви зрозуміли, як дивитися, наскільки часто виплачує компанія дивіденди, які дивіденди, яка вже наразі прибутковість і так далі, щоб ви це знали теж, як подивитися. Зараз, секундочку.
Так, демонстрація екрану. Це є кабінет Freedom Finance. Е, вас в брокері теж ви маєте мати, якщо ви, наприклад, не через Freedom, е, так, не обрали собі цього брокера, то ви, в принципі, в себе в кабінеті теж можете подивитися. Дивіться, Freedom Finance, сервіси, натискаєте на сервіси на, на закладку, і тут є там, що купити, до прикладу, так, ход. Тут в Freedom є де, де, теж є дуже багато рекомендацій. Тут вибираєте акції, і тут, от бачите, я вже, в принципі, гралася, є компанія, або просто пишете так, щоб ви не шукали це все, тому що, наприклад, зараз є у нас переліку рекомендованих, так, акції Freedom, Nvidia, ми знаємо, що зараз б'є всі рекорди по капіталізації і так далі, Tesla і так далі. Але для того, щоб нам знайти ту акцію, яку ми собі, наприклад, вибрали, так, на, на попередньому сайті, натискаємо на неї, і Freedom Finance нам показує взагалі, що, що робиться, так? <laughs> Що робиться графіки, але графіків не лякайтеся, спустіться просто трошки нижче на сторінці. І дивіться, що в нас зараз є. Зараз на, наразі ми бачимо шістдесят три долари. Якщо ви хочете купити одну акцію, дві, три, п'ять, ви можете відразу зробити це в себе в кабінеті при тому, що у вас є гроші, звичайно. У вас кабінет поповнений, і ви вже маєте там якісь кошти. Але хоча перед тим навіть, як поповнювати, ви можете, от ви, до прикладу, так, зареєструвалися в брокері, і там, грубо кажучи, от у мене сьогодні є клієнт, який відразу туди поповнив два долари, каже, хочу подивитися, чи взагалі це, ну, чи гроші прийдуть, так, <laughs> грубо кажучи, перевірити. Але, до прикладу, не знає, скільки він би мав туди тих доларів покласти, щоб купити собі першу акцію. Тобто ми заходимо спочатку на сайт Finviz, так, вибираємо собі акцію, поповняємо, або навіть якщо вони, ну, якісь там у вас гроші лишаться на кабінеті, не, <laughs> не хвилюйтесь, вони нікуди не пропадуть. Але якщо ви, наприклад, собі запланували купити там десять акцій Coca-Cola, то ви знаєте, наскільки ви маєте приблизно плюс-мінус поповнити собі рахунок в своєму кабінеті Freedom Finance. Ось, що ми тут ще бачимо? Як ми можемо зрозуміти, чи виплачує компанія дивіденди, так? Тут є статистика така, якщо ми вниз опускаємося, і дивіться, вже є виплачені дивіденди. дивіденди. Тут є дати, коли, коли їх компанія виплачувала своїм інвесторам. Грубо кажучи, так, дивіться знизу вверх, сьомий місяць, десятий місяць, дванадцятий місяць, четвертий місяць, сьомий місяць. Тобто плюс-мінус три місяці різниця, так, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, так, три, там трошки менша, так, періодичність, трохи більша періодичність, ну, в, можна сказати, так, якщо дивитися в більшому розрізі, то плюс-мінус три місяці. І нуль сімдесят сім дивіденд, нуль сімдесят три і так далі. Тобто, бачите, так, Тому де, де ви, де перевірити, чи виплачує компанія дивіденди, ви можете подивитися в себе в кабінеті відразу, щоб далеко не ходити. Купити акцію ви можете по пошуковику, знаючи назву акцій компанії, і кількість так само тут вказати. Наразі, друзі, це є, це є стандартна інформація, що взагалі з цим робити. Тобто, де знайти акцію, ви вже знаєте, по яких показниках вибирати компанію, ви вже знаєте, і як це зробити через ваш кабінет, ви вже знаєте. Тому підбір своєї стратегії дивідендної, ви, ви, ви як вибрати компанію, або в що краще інвестувати і так далі. Якщо у вас є якісь запитання, звичайно, краще звернутися до мене, щоб я вас проконсультувала або просто з вами зробила першу покупку вашої акції, щоб ви себе впевненіше почували. Але якщо ви зараз перейдете на сайт Finviz, зробите ті самі рухи, які я вам тільки що показала, зайдете до себе в кабінет, е, брокерський рахунок і теж подивилися, як, тобто самі це зробіть хоча б один раз, щоб ви орієнтувалися, як це робити. Повірте мені, що на сайті Finviz ви залипнете надовго, тому що будете гратися дивідендами, будете гратися прибутковістю, будете взагалі дивитися цю інформацію, яка є у вільному доступі, але про яку мало хто розказує. Так що була рада з вами поділитися цим секретним секретом. Буду вас бачити, чути, рада ще не один раз. Тому пишіть запити, якщо ще щось не ясно. Все, гарного вам дня!